Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Насамперед, дозвольте мені щиро подякувати вам за небайдужість до наших сюжетів, за те, що ви ставите цілий ряд запитань, а я, а, і ми по можливості намагаємося дати на них відповідь. Як відомо, останні відеосюжети були про значення і силу слова, про його животворну роль і про його всемогутню силу, як я вже сказала. А ви конкретно запитуєте про деякі вирази і про деякі слова. Як правильно? Отож, запитуєте, відповідаємо. Так називається наше сьогоднішнє відео. Наше сьогоднішнє відео. І так, перше, що означає вираз «далеко куцому до зайця». Цікавий вираз. І означає велику різницю між ким-небудь. Ну, слово «куций» асоціюється із словом «заєць», правда? Ми ж називаємо зайця куцем. Але колись, колись у давнину називали так мисливських собак. Ну і що цікаво, що куций собака міг гарно бігти, ну як заєць, але він не міг стрибати. І тому, доганяючи зайця, він завжди отримував поразку. Ось чому кажуть, далеко куцому до зайця. У Котляр... У Івана Котляревського ми читаєте, ми читаємо, ха, ви себе рівняєте з Йосифом, далеко куцому до зайця. Бачите, в художній літературі використовується. Так, е... а як розуміти хоч в око стрель? Без пояснень, тільки приклад наведу, і ви зрозумієте. Зрозумієте, коли скажу антонімом. Ніч, яка, Господи, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай, співаємо ми пісні, яку написав Старицький. Зрозуміло, правда? Хоч голки збирай означає дуже ясно. А от, а от хоч в око стрель – це надзвичайно темно. На землю злізла ніч. Хоч в око стрель тобі, так темно на дворі. Петро Гулак Артемовський.
<laughs> Цікавий вислів, ви запитуєте, і значення його дуже цікаве. Правда, ну, щоб так аж дуже часто вон, цей вислів вживався, я вираз. Ну, не пригадую, щоб дуже часто, але він є. Смалити халявки. Що це означає? Смалити халявки – це залицяти, загравати, кокетувати. А ще можна сказати, що це підбивати клинці, стелити містки, топтати стежку. І, кажучи, наводячи ці приклади, я ще і ще раз захоплююся тим, якою багатою, якою щедрою є наша рідна українська мова. Тепер приклади. Як вона йому, як вона йому в очі, вічі дивилась, коли він смалив до неї халявки, Михайло Коцюбинський. Дарма ви все до Оришки клинці підбиваєте. І що ви в ній знайшли, Павло Автомонов. Галина йому не сподобалась, бо мовчазна і на вдачу горда. Тоді він почав до Світлани містки стелити, Микола Зарудний. І дуже вже цікавий, як на мій погляд, вислів, я його часто чула, у свинячий голос. Ну, іноді дружини, чекаючи чоловіків вранці, дорікають, чого ти так прийшов вчора в свинячий голос. Свинячий голос, це ви розумієте, дуже пізно, правда? Але ж етимологія цього слова надзвичайно теж цікава. Виявляється, що колись у давнину свиней виганяли на пашу, вони паслись. Але деякі такі дуже жадібні свині не поспішали до господарства. Вони собі затримувались і далі собі смакували соковиту траву. І ось вже наївшись, до не, кажуть, до несхочу, при, м- поверталися до своєї домівки і починали рохкати, кувікати, робити галас, скажімо так. І люди, це, це була пізня пора, отак і люди кажуть, прийшов у свинячий голос, тобто, ну, ви почули, чому так. Е, що я ще хотіла, на яке, знову ж таки, дозвольте приклади нагадати вам. Цього року, спочатку приклади, а тоді поясню. Кажуть, цього року ягоди вродили, хоч греблю гати. Ну, зрозуміло, дуже багато. Або кури не клюють, свині не їдять, сила силенна, аж кишить, хоч лопатою загрібай. І знову ж таки, ну, Цікавий вислів «ловити півня». Чули такий, правда? Ні-ні, це не те, що підпалити, то, не, то зовсім інше. А от ловити півня – це видавати фальшиві звуки під час співу або навіть декламації. Є вислів «гав ловити». Що це таке? Ловити гав – це означає марно витрачати час, байдикувати. І так само з цим трошечки пов'язано ловити окунів. Не насправді, а дрімати, куняти, схиливши голову вниз. Ви ж дивіться, яка ж багатогранна наша мова. Ну як же нею не захоплюватись, правда? Е, а ще є ловити рибку в калюжі. Ви подивіться, слово «ловити» у поєднанні з іншими словами, яке дає різноманіття асоціацій різних. Так от, ловити рибку в калюжі, в мутній воді – це хитрувати для власної вигоди, намагатися приховати свої дії. І є ще вислів «не лови мух». Ротом мух ловити означає бути неуважним і не звертати уваги на те, що пропонується. Запитували цікав, про цікаву річ, як називається лінія горизонту? Ну як можна назвати лінію горизонту ще по-іншому? А виявляється, що це словосполучення має аж дванадцять, чуєте? дванадцять синонімів. Ви тільки вслухайтеся. Обрій, небозвід, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругоогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. І ще хочу звернути вашу увагу на таку просту звичайну річ. Запитують, як правильно, запитання чи питання? В тій чи іншій ситуації треба вибирати відповідне правильне слово. Запитання – це якщо ми звертаємось до когось і про щось запитуємо, а питання – це те, що треба вирішити, тобто розв'язати якусь проблему. Ось вам і різноманітність. Ну, <laughs> можна багато прикладів наводити, можна ще багато говорити про милозвучність і чарівність нашої рідної мови. Але час наш, наш завершується, і тому з побажаннями добра, Миру, радості, щастя і любові. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Щасти вам!